Що приховане від тебе, те, що ти не бачиш і не знаєш. Що приховане від тебе, те, що ти не бачиш і не знаєш, але воно є. Ну, тут приховане від тебе твоя краса, твій внутрішній потенціал, твоє чарівне іство, яке є всередині, твоя природа. Тобі потрібно подивитися в свою природу і наповнитися. Ти чомусь не до кінця це визнаєш, не до кінця це бачиш, не до кінця це приймаєш. А тобі треба, тому що це твоя задача – прийняти свою любов до себе, знаходитися в балансі, бути посередині. І після цього прийняття, коли ти відчуєш цю любов, коли ти відчуєш, що ти індивідуальність, що ти особлива особистість, не така, як всі, або не такі, як всі, в тебе з'являться нові сенси, нові плани на життя. Треба це зробити зараз. Треба робити все те, що тебе наповнює. Все те, що ти колись хотіла і не зробила. І це може бути будь-що. Треба те, що тебе наповнює. Подумай зараз про це. Це може бути будь-що.